Всім привіт! Сьогодні готуємо простий і дуже смачний брауні. Без додавання масла, але дуже смачний, мокрий усередині і зі скоринкою зовні. Все в мірках, склянками, а в описі під відео я залишу точні грами, якщо вам так зручніше. Отже, спочатку беру одну склянку коричневого цукру. Потім додаю ще 2 третини або навіть до 3/4 склянки звичайного білого цукру, все залежить, наскільки солодке ви любите. Далі олія. Я беру 2/4 склянки соняшникової олії і ще 1/4 склянки оливкової, але чесно, можна брати тільки одну з них, як вам зручно. Усе це перемішуємо до однорідності. Має вийти, як показано на відео, така блискуча, трохи густа маса. Після цього додаю 3 яйця і добре вимішую. Як маєте ванільний екстракт, можна додати, але я цього разу не додавала, бо не було під рукою. Тепер додаємо борошно 3/4 склянки. Перемішуємо. Потім додаємо стільки ж 3/4 склянки какао-порошку, трохи соди, ще буквально дрібку або на кінчику ложки. І знову все добре вимішуємо. Тісто має бути густе, але текуче. Якщо бачите, що занадто рідке, додайте ще трохи борошна. Я так і зробила. Усе добре перемішали, можна додати шоколадні краплі або горішки, що вам більше смакує. І ще раз перемішати. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при температурі 180 градусів, десь 25–30 хвилин. Він має бути трохи рідким усередині. Обов'язково даємо охолонути, нарізаємо. І все. Смачний, м'який, шоколадний брауні готовий. Смачного!